Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. З вами Михайло Іванович, ви на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні 18 вересня 2024. Я вийшов на свою діляночку, де посіяний пастернак. Пастернак я вже почав підкопувати, він уже виріс. Тому, мабуть, пора вже його копати весь, щоб він не переріс. Самий ходовий пастерначок – це 250, ну 400 до пів кілограма. Більші пастернаки нікому не потрібні, тому що вони зразу всі не з'їдаються і остаються в холодильнику. Тому треба не пропустити момент, коли його викопати. В цьому році я посіяв пастернака в 5 разів більше, ніж в попередньому. У тому році всім пастернака моїм покупцям не хватило. А який же це корисний? Це чудо. Чудо, чудо корнеплід. Він допомагає всій сечостатевій системі людини, а особливо чоловіка. Бо у чоловіка є залоза, простата так звана. І з роками вона дає багато проблем для чоловічого здоров'я. А вживаючи цей корінь, налагоджується робота всій системи, особливо чоловічої. Але його треба постійно, постійно вживати. Можна робити настоянки, краще в їжу. Я дуже чекаю цього корнеплоду, коли він виросте. 180 днів він росте, 180 днів я його вживаю. Як тільки він закінчується, поступово починаються проблеми з простатою. А коли ти його їси, дуже, дуже корисний і допомагає він здоров'ю. Який же він корисний? Якби люди знали, який він корисний, вони б, мабуть, його, особливо чоловіки, їли постійно, як хліб. Тому починаю підкопувати. Зараз подивимося, що в мене в цьому році виросло. Зараз підкопаю пастерначок. Оператора в мене нема, тому, мабуть, поставлю на паузу. Так, отут у мене гарні пастерначки. Зараз підкопаю і покажу вам. Гарні пастерначки, великолепні, грам по 350, ну це може пів кіло. Все, пора копати. Пастерначок в цьому році вдався. Шикарний корнеплід. Рекомендую всім чоловікам його вживати, всім. Вживати на постійній основі. Так що Кому потрібен пастернак, звертайтесь. Наділю. Запас в мене в цьому году буде великий. Можете писати на Viber, вишлю по всій Україні. Новою, Укрпоштою. Пастернак вдався в цьому році, тому що був полив. На цьому все. Буду закінчувати відео. Кому потрібен пастернак, звертайтесь на Viber. У мене його буде в цьому році достатня кількість. Якщо надумаєте купляти, то розраховуйте на весь сезон. На осінь, на зиму, на весну. У мене його буде багато. Кому потрібно буде 5, 10, 20, 30 кг, я вишлю любою поштою, новою, Укрпоштою. Що дуже гарно, що пастернак дуже, дуже гарно зберігається. В погребі лежить, не гніє, не сохне. У мене там лежить і морква, другі. Так ті поступово починають гнити. Морква, там капуста, а пастернак лежить великолепно. Я в тому році багато собі оставив і був здивований, що майже до самого літа лежали пастернаки і нічого, не почали навіть гнити. Тому пастернак можна брати на весь сезон. Кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал, натискайте палець догори, натискайте дзвіночок, щоб не прогавити нові цікаві відео про пастернак, про інші овочі, що в мене є. У мене є картопля, є полуниця. А ще я от виложу відео про петрушку. У мене в цьому році вдалася коренева петрушка. О, яка шикарна коренева петрушка. Кореневої петрушки теж багато. Теж вдалася, можу вислати. Тому що петрушка подружилася з пастернаком. Віршик такий був дитячий. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв, а нам всім перемоги. До побачення.